Вашингтон виділяє новий пакет допомоги Україні на 2 мільярди доларів. Про це оголосив держсекретар Ентоні Блінкен, який нині з візитом у Києві. Це кошти на військову та фінансову допомогу.
So there needs to be a clear, concrete plan, and we look to Israel to come
На ці гроші українці зможуть закупити необхідне озброєння. Також частково це буде інвестицією для зміцнення військово-промислового комплексу України.
Україна зараз страждає від посилених нападів, абсолютно безумних обстрілів цивільної інфраструктури, цивільного населення. І ми зараз сприяємо, щоб було доставлено і озброєння, і боєприпаси доставити безпосередньо на поле бою, а фінансову допомогу населенню.
try to get around sanctions,
Це наш пріоритет. Ми зосереджувалися і на переговорах на тому, щоб знайти більше озброєння і доставити його в Україну.
Говорили і про гарантії безпеки. Уже 32 країни уклали такі угоди. Зараз Україна та Сполучені Штати завершують фіналізацію тексту. А напередодні на зустрічі з президентом Зеленським дипломат наголосив, що Сполучені Штати сповнені рішучості забезпечити наш успіх на полі бою.